Покращити Чернівці спільними зусиллями. З 16 по 18 вересня цього року на Театральній площі відбудеться урбаністично-культурна подія «Майстерня міста». Небайдужі чернівчани ділитимуться своїми ідеями, як оновити столицю Буковини.
Це будуть майданчики, де будуть певні лекції чи семінари з якоюсь певною інформацією. Це можуть бути майданчики для презентації ідей чи мешканців вулиці, чи бачення якоїсь певної площі.
Майстерня міста має на меті покращити співпрацю та підвищити ефективність взаємодії громадських організацій з місцевою владою. Тематика ідей безмежна, зазначають у міськраді. Головне, щоб усе було спрямоване на покращення життєдіяльності чернівців.
Громадські простори, зелені зони, доступністю, місто для дітей, місто для вразливих верств населення, озеленення, екологія, велорух, мобільність, пішохідні зони.
Ідеї щодо оновлення міста прийматимуть до 15 вересня цього року. Аби долучитися до цього заходу, необхідно надіслати анкету на електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані.
Після 15 серпня до 22 ми вже будемо відбирати ці ідеї, які вже будуть надіслані нам.
Кожну ідею, яку підтримають під час заходу, будуть реалізовувати, запевняють у ратуші. Спеціально для цього у міському бюджеті уже виділили 25 тисяч гривень. Втім, це не ліміт.
Всі ці ідеї, вони будуть інтегровані, вони будуть включені в саме фінальний варіант SWOT-аналізу і наповнення проєктів цієї концепції розвитку, яка би мала стати єдиним документом, дороговказом і баченням розвитку Чернівців до 30-го року.
Такий проєкт в Україні не новий, він уже 5 років поспіль успішно проходить у Львові, розповідає Марія Порчук.
Чернівецька міська рада вже цього року почала співпрацю, підписала угоду про порозуміння і дуже тісну співпрацю в рамках Ляпцигської хартії з німецькою урядовою компанією GIZ. І ми є одним із пілотних міст німецько-швейцарського проєкту «Інтегрований розвиток міст в Україні».
Марина Чорней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.